Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 21 березня. Книга пам'яті полеглих захисників Лозівської громади тепер доступна онлайн. Її можна знайти на сайті громади lozovahromada.gov.ua. На головній сторінці під розділами «Новини та документи». В книзі описані історії життя наших захисників. Ці мужні воїни своїми грудьми закрили країну від ворожих снарядів, і наш обов'язок – зробити все, щоб їх жертви не були марними, а їхні імена та подвиги знали та пам'ятали. Тож заходьте на сайт та дивіться на обличчя й долі людей, яким ми по суті завдячуємо свободою і життям. Наразі цю книгу в друкованому варіанті можна передивитися в краєзнавчому музеї, в управлінні праці та у фоє міськради. Там ж розташований і інтерактивний екран з інформацією про загиблих. Загалом же в Лозівській громаді проводять різні заходи для вшанування полеглих захисників та підтримки їхніх родин. Розробили проекти та ескізи банерів зі світлинами бійців, які розміщуватимуть на Алеї Слави у парку «Перемога». Працюють також над облаштуванням поля слави на місцевому кладовищі. Для підтримки сімей загиблих у Лозівській громаді продовжує діяти програма соціальної підтримки: житло, матеріальна допомога, пільгове навчання, лікування, оздоровлення, вирішення побутових питань, отримання документів тощо. Нещодавно також міський голова Сергій Зеленський разом з представниками різних профільних установ відвідали рідних полеглих захисників по населеним пунктам громади, аби особисто поспілкуватися, відповісти на питання, розповісти про можливості і допомоги, які можуть отримати люди. Також кілька служб та управлінь громади опікуються дітьми, які втратили на війні батьків. Лозівчанам, житло яких постраждало від ворожого удару, що стався 14 березня, видають продуктові набори. 120 пакунків сформували за підтримки начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. За словами заступниці начальника Лозівського управління праці Тетяни Карпенко, продуктовий набір отримує кожен член родини. Пакунок, зокрема, складається з макаронів, цукру, чаю, сухого сніданку для дитини. Люди дякують і кажуть, що раді будь-якій допомозі. Нагадаємо, раніше мешканці громади, майно яких постраждало через вибух, отримали будівельні матеріали. Їх надали партнери, благодійники, волонтери та громада. Людям також допомогли з тимчасовим відновленням житла. Працював на місці центр надання адмінпослуг, приймав документи на державну компенсацію за пошкоджене майно. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу родинам з дітьми, цього разу з дітьми до 17 років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна отримати у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації.
У Лозівській юнацькій бібліотеці провели чергове зібрання клубу документального кіно «DocuClub». Це глобальна освітня програма, що діє у різних організаціях по всій країні. Мета проєкту – правова просвіта та вільний доступ громадян України до кращого документального кіно з усього світу. За допомогою фільмів та дискусій там поширюють знання про права людини та про методи їх захисту, формують в українському суспільстві розуміння людської гідності як найвищої цінності, розвивають громадянський активізм. Тож днями саме про патріотизм, боротьбу, стійкість, мужність та витримку говорила з молоддю громади в юнацькій бібліотеці модератор документального клубу «Моє покликання», фахівчиня сектору Лозівське бюро правової допомоги Анастасія Кушнір. Учасники пропрацювали в командах над завданням справ дитини. Далі дивилися документальну стрічку «Боротьба Джамали» про українську співачку, яка виграла Євробачення та зробила Україну відомою у світі і розповіла своєю піснею про біль українського народу, анексію Криму. Учасники обговорили проблему захисту прав кримсько-татарського народу, перелічили права людини, які були порушені у фільмі. На завершення для закріплення отриманих знань учасники пограли у гру картинки «Маленькі вчинки, великі зміни». Фінансується мережа DocuClub агентством США з міжнародного розвитку USAID, посольством Швеції в Україні, Національним фондом на підтримку демократії та Fondation de France. І до новин Харківщини. У Харківській області продовжують будувати фортифікаційні споруди. Роботи проводять щодня. Наразі зводять опорні пункти лінії інженерних загороджень, роблять окопи, траншеї, бліндажі та вогневі споруди. Окрім будівельників над спорудженням фортифікацій та систем невибухових загороджень працюють 47 груп вибухотехніків. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Будівництво фортифікаційних споруд та посилення обороноздатності для області залишається пріоритетним завданням. Усі роботи тривають згідно зазначеного плану. Усі дотичні служби працюють цілодобово задля унеможливлення просування російських окупантів, зазначив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Нагадаємо, наразі на Харківщині триває другий етап будівництва фортифікацій. До роботи залучили близько 30 цивільних підприємств. Будівництво розпочали майже на 100 об'єктах. Перед початком робіт території обстежили та розмінували. Такі фортифікаційні споруди планують облаштувати вздовж усього кордону з Росією на тисячі кілометрів. У регіоні запустили новий мобільний застосунок «Соціальні послуги Харківщини», який розроблено Харківською ОВА спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Заступниця начальника обладміністрації Віта Ковальська презентувала його під час відкриття Центру життєстійкості у Валках Богодухівського району. В цьому застосунку зібрали інформацію про соціальні послуги Харківщини, які доступні населенню. Інформацію в ньому будуть постійно актуалізовувати завдяки роботі з представниками територіальних громад. Наступний крок – створити можливість онлайн-запису для отримання соцпослуги.
Мешканцям області надійшли СМС з інформацією про цей застосунок та посиланням на нього в Google Play та Apple Store. Отримають такі повідомлення і мешканці нашої громади. Загалом застосунок містить мапу, на якій відображено надавачів соціальних послуг територіальних громад Харківської області, інформацію про точне географічне розташування центрів надання соціальних послуг, центрів соціальних служб, територіальних центрів соціального обслуговування, інтернатних установ системи соціального захисту населення області тощо. Також у застосунку можна знайти контактні дані, режими роботи кожної установи, назви соціальних послуг, що надаються у вказаних закладах. Тож можна завантажувати застосунок та користуватися. На цьому ми завершуємо випуск новин, прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.